Отже, ми ознайомилися з пакетом документів, наданих від Ковалевської Лариси Дмитрівни. Ви з ними познайомилися. Чи є у вас якісь питання стосовно даних документів або якісь неточності?
Стосовно документів немає ніяких претензій.
А стосовно того, що кандидатура підпадає під вимоги закону?
Немає. По документам, так, да, підпадає.
А по вимогам?
По вимогам треба дивитися кожного.
Ну, давайте я вам ще раз я зачитую вимоги.
Ні, для чого зараз? Так якщо дотребуються документи, то все там є, так і треба.
Ні, ну ми ж зараз. Так, але ж у нас є, чи відповідає вимогам до керівника комунального закладу.
Ну, чого не відповідає? Відповідає.
Добре.
Всім документам.
Тоді давайте проголосуємо зараз стосовно того, чи відповідають в повному обсязі надані документи та дана кандидатура вимогам до керівника комунального закладу культури.
Документи відповідають.
За.
Так. Голосує 8 осіб. За 8, проти немає. А, проти. Ви за?
Кого питає?
Вас.
А я піднімала руку, то що?
Ви просто затримались на проти, ми вирішили так.
А потім ви затримались і не було зрозуміло, чи ви за, чи потім уже проти.
Я затрималася. За.
Ви за. Значить, за 8 осіб присутні, проти немає?
Проти. Утримались.
Утрималось? Немає.
Рішення прийнято. На наступному засіданні ми будемо заслуховувати плани розвитку даного комунального підприємства від Лариси Дмитрівни про термін, про час, коли в нас буде проходити дане засідання, ми вас попередньо повідомимо орієнтовно на наступному тижні. Дякую.
Дякую.
Чого всі?